Деруни, донати, дрони. Під таким гаслом пройшла благодійна акція в рамках п'ятнадцятого фестивалю дерунів. Мешканці міста мали можливість в обідню перерву з одинадцятої тридцяти до чотирнадцятої години посмакувати дерунами та задонатити на Збройні сили України. Цього дня по місту діяло шість локацій. По вулиці Івана Франка працювала локація під назвою «Майдан дерунярських традицій». На ній представлені страви працівників культури Коростенської громади, а також школи мистецтв.
Тут є все. Деруни, як традиційна страва і основна, з сметаною, сметаною з сиром, з грибами, шкварками, вареники всіх видів, налисники, бандерики, соління. Ну, все, що душа бажає, кожен, хто завітає, знайде собі страву на свій смак. Кожен заклад клубний, кожен працівник Палацу культури, відділу культури приніс сьогодні свою страву. Особисто я принесла м'ясо і готувала вареники з сиром сьогодні вранці. З шести до восьми я вклалася.
Територія Майдану дерунярських традицій була поділена на декілька зон. На одній частині готували, на іншій фотографувалися, ну а на основній пригощали та частували.
Працівники Михайлівського будинку культури нажарили ось підчеревини до дерунів, наліпили вареничків з картоплею та з лівером домашнім. Потім в печі геть ми вчора із моєю колегою, художнім керівником, пекли млинці, справжні сільські млинці на сироватці, на дріжджах.
Скільки взагалі от часу витратили от на такі е, смачні приготування?
Десь е, тиждень, тиждень отак підготовка.
Тиждень готувалися, так?
Так, все підготовлювали, все складали, заготовки робили.
Заготовки робили.
А от готування, ну буквально вчора, буквально вчора це все. Вранці в п'ять годин проснулися і це почали. Натерли ще дерунів
Так, сьогодні геть зранку.
зранку. І
Я дуже любимо це свято, шкода, що воно сьогодні в таких умовах, але е, я думаю, Україна непереможна.
Окремо приваблювала присутніх виставкова зона, яку підготувала зі своїми колегами Тетяна Шпакович.
Ну, заздалегідь готувалися, тому що знали, що буде. Як не буде День деруна, то буде ну, така акція, як ми робимо вже не вперше. Так? Ми робили своїми руками такі, ну, такі, я знаю, сувенірчики людям, які будуть сьогодні. І які ми сьогодні також такі сувенірчики повеземо в нашу міську лікарню, де ми також будемо проводити акцію «Деруна з'їдаємо, З С У допомагаємо». Так, як синочок служить, то він мені таких всяких інвентарів, я дуже йому надоїла, тобто воно приїжджає по новій пошті, він якось там його бере, не знаю як. І ми от, от завжди, де б я не була, я хочу показати оце людям, молоді. От сьогодні дуже багато діток підходить, щоб люди пам'ятали, ми не дамо зламати нас, нашу культуру, нашу націю. Деруна з'їдаємо, З С У допомагаємо, хлопчики нас боронять. Дякуємо їм, що сьогодні у нас тихо.
Разом до перемоги!
Мешканці міста із задоволенням купували, смакували і донатили.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Нашел.
А для кого ти кидав гроші?
До папы.
А папа у тебе хто?
Военный.
Військовий?
Да.
Майдан дерунярських традицій пропонував широкий вибір страв. Основною ж, звичайно, був дерун. В середньому порція коштувала п'ятдесят гривень. До неї додатково пропонували сметану, підливу з грибами та шкварками. А ще вареники, рулети, ковбаски, млинці, пиріжки і багато інших смаколиків. Взяв участь у благодійній акції народний депутат України Володимир Арешонков.
Нам здається, що рішення про проведення сьогодні от в такому, зрозуміло, обмеженому форматі е, відзначення або згадки про великий фестиваль дерунів, який проводився на Коростенщині щорічно, це рішення є правильним. Річ у тім, що українські традиції, особливо нові, які започатковані вже під час сучасної України, їх потрібно впроваджувати в життя, удосконалювати їх. І я хочу нагадати, що на фестиваль деруна в Коростені збирались десятки тисяч з усієї України, з багатьох країн світу. І ми цим самим підкреслювали особливості нашого поліського, українського менталітету, духу. І сьогоднішній стан, в якому знаходиться країна, коли багато наших земляків, коростенців віддали, на жаль, уже своє життя, захищаючи свій рідний край, батьківщину. І сьогодні багато знаходяться на фронті, знаходяться на передовій, в лавах сил територіальної оборони, Збройних сил. І всі ми говоримо про силу і міцність українського духу, древлянського духу. В єдності наша сила, і тільки так ми можемо здобути велику перемогу.
В районі залізничного вокзалу працювала локація від Коростенського міського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові» під назвою «Найдобріші деруни». Перехожим пропонували деруни та інші смаколики. Також запрошували взяти участь у лотереї, а ще бажаючі мали можливість придбати прикраси за донат.
Придбала дві порції дерунів і якісь солодкі смаколики. Не знаю, скуштую, мабуть, має бути добре.
Так, і ще бачу, прикрасу обрала для себе.
Так, а це так сподобалася мені така цікава річ. Я думаю, маю такі зелені черевички, я думаю, що буде пасувати під них.
Як взагалі вам такий формат проведення дерунів? Неофіційний формат, я б сказала.
Ну, не офіційно, звичайно, колись було це більш яскравіше, більш цікавіше, але ну, в даній ситуації я пішла, щоб підтримати З С У, щоб задонатити і щоб швидше настало мирне небо і спокій в нашій країні.
На перехресті вулиць Грушевського-Сосновського пригощали волонтерськими дерунами. На цьому місці працювала локація благодійного фонду «Ми волонтери». Для охочих був представлений широкий вибір страв. Також пропонували придбати м'які іграшки, виготовлені своїми руками. У центрі міста на площі молоді ХХ століття працювала локація, організована міжнародною християнською організацією «Місія Євразія» у співпраці з церквою «Перемога». На цьому місці працювала польова кухня.
Біля Коростенської районної військової адміністрації діяла локація «Деруни відважні». Мешканці міста куштували картопляну страву від працівників Центру дитячої та юнацької творчості громадської організації «Відважні» у партнерстві з районною військовою адміністрацією. Тут коростенці активно смакували дерунами та не менш активно донатили.
Бачу, придбали деруни.
Деруни, і це не одну пайку, а будемо чотири порції будемо брати.
Так, з ким ви сьогодні прийшли?
Дружина, зять, внук. І таке тут.
Чи взагалі полюбляєте деруни?
О, дуже, дуже, дуже полюбляємо деруни.
Так. Як вам сьогодні така акція «Деруни, донати, дрони»?
Дуже гарно. Купляли подарунки, дронили, все як, ну, як зрозуміло все.
Все як треба.
Та як треба, так. Да.
Акція супер.
Так, вже донатили?
Е, так.
Так.
І регулярно кожного місяця донатим, тому це не вперше.
Це не вперше.
Ні.
Хтось, можливо, служить?
О, та, там і служать, і, і вже не служать. Ми бажаємо, щоб люди, всі, хто може, донатили більше, хто не може, донати хоча б трошки, але хоч щось навіть, от, коли говориш, що навіть дві-три гривні це важливо, важливо, тому що сто людей по дві-три гривні, це вже там двісті-триста, це комусь допоможе.
Регулярно.
У мене дитина теж служить в армії, і я ще рахую, що це дуже на часі. Хай Бог дає всім нашим воїнам Божого захисту і хай вертаються всі живими. А людям, які донатять, здоров'я і всього доброго.
Деруни життєстійкості під такою назвою працювала спільна локація Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України, Коростенського міського центру соціальних служб та Центру життєстійкості.
Кожного року, коли в нас проводиться в місті таке загальноміське гарне свято, доєднуємося до, до участі. Ми Коростенський міський центр соціальних служб. Цьогоріч ми доєдналися спільно з Червоним Хрестом. У нас деруни, локація дерунів життєстійкості, так як у нас на базі Червоного Хреста створений центр життєстійкості, тому і деруни ми свої назвали е, деруни життєстійкості. Так як у нас у цьому році деруни, донати, дрони, тому у нас деруни за донат для наших Збройних сил України. Завдячуючи нашим військовим, нашим захисникам, ми змогли сьогодні провести це свято.
Тут пригощали дерунами з різними начинками та соусами, а ще був широкий вибір традиційних українських страв.
Потрібні такі акції.
Звичайно, треба. Перш за все, це треба допомагати. Чи це буде донат просто за якусь ковбаску, чи це деруни, треба донатити. Тому я сьогодні за цим.
Ви вже донатили?
Так.
Так, е, скажіть, будь ласка, полюбляєте взагалі деруни?
Е, так, але вдома не готую.
Чому?
Не знаю.
Якось немає такої традиції. В сім'ї немає, а те, що це культ міста, культ нашої місцевості, це класно. Тому я завжди за такі акції, за підтримку цього. Ну і тим паче, коли це йде благодійно, то це точно треба залучатися.
Коростенська громада активно долучилася до проведення акції «Деруни, донати, дрони». Організатори локації велику увагу приділили оздобленню місць і територій. А ще наші господині найкращі у приготуванні дерунів та інших українських смаколиків.
Дуже гарно все зроблено, дуже гарно приготовлено, дуже гарні поділки зроблені, оформлені місця. І відчуття оцього кусочка фестиваля великого, який ми проводимо, просто в душі залишається, і дуже приємно, що саме так воно проходить. Всі старалися вкласти кусочок душі, щоб була пам'ять, щоб була система, щоб ми не забували, що фестиваль – це наш винахід, фестиваль дерунів, що ми його знаємо, його пам'ятаємо, будемо його продовжити. Ну і зрозуміло, з надією на те, що буде мир, тоді ми проведемо суперфестиваль. Так що я всім дякую, хто з цим приймав участь. Ну, а всім нам, коростенцям, перемоги, миру, ну і слава Україні!
Велика кількість громадських організацій, волонтерські організації взяли участь в підготовці, готували різні страви, готували сувеніри, готували те, що можна було запропонувати коростенцям, гостям, збираючи кошти на потреби Збройних сил України. І ми переконались в тому, що це величезна сила, громада, єднання. Але я хотів би сказати зараз одну річ. Коли міський голова мене спитав, як ви бачите наступний рік, от, чи зможемо відзначити це свято, цей фестиваль в форматі такому, як раніше, як до війни. Я сказав наступне. Я не просто вірю в те, що в наступному році ми зможемо це зробити. Я уже у міського голови і громади замовив місце, одне з центральних в парку. Будемо робити все для того, щоб коростенці і гості відчули справжній смак, справжнє свято від дерунів наших, поліських страв, від спілкування. Я вірю в те, що буде перемога.
На благодійній акції «Деруни, донати, дрони» на підтримку Збройних сил України, що пройшла в рамках п'ятнадцятого фестивалю дерунів, зібрали сто сорок вісім тисяч шістсот шістдесят сім гривень. Разом до перемоги!